Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Урок 174. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – перетворення енергії. Хімічний елемент неон. Прочитаємо відеолист Центаврика.
Добрий день, друзі! Допитливі дошкільнята з Альфа Центаври поцікавилися, чи зникає енергія під час її використання. Я пригадав, що енергія може лише перетворюватися з одного виду на інший. Тож дослідімо це питання разом.
Отже, давайте спочатку пригадаємо, які види енергії існують. Устав пропущене. Натисни на паузу та виконай завдання самостійно. Давайте разом перевіримо, як ви виконали це завдання. Отже, рослини використовують світлову енергію, що надходить від сонця. Світлову. Для роботи вітряків та пересування вітрильників потрібна енергія руху повітря. Для обігріву житла використовують теплову енергію. Різні побутові прилади живить електрична енергія. Отже, пригадали, що енергія буває світлова, рухова, теплова, електрична. Те, про що ми говорили на минулому уроці. Діти, сьогодні ми з вами зануримося в чарівний світ французької музики. Переглянемо відеофрагмент і дізнаємося про перлину французького музичного мистецтва Едіт Піаф.
Едіт Піаф – перлина французького музичного мистецтва. Едіт Піаф – паризька співачка й акторка, одна з найвідоміших виконавиць французького шансону у світі. Через її геть маленький зріст та неймовірну тендітність Едіт дістала свій псевдонім Піаф, що в перекладі з французької означає «горобчик». Про співачку написано чимало книг, поставлено вистав і знято телепрограм та кінострічок. Отже, Едіт Піаф. Що її псевдонім означає в перекладі з французької? Так, Піаф – горобчик. Хвилинка релаксації з композицією «Ні, я ні про що не шкодую». Насолоджуємось чарівним співом Едіт Піаф.
Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. Ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal. Tout ça m'est bien égal. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. C'est payé, balayé, oublié. Je me fous du passé.
Як ви думаєте, завдяки якому виду енергії можливо відтворення цього запису? Отже, закон збереження енергії. Попрацюємо з тлумачним словником. Переглянемо повідомлення.
Закон збереження енергії – це закон, згідно з яким енергія не виникає нізвідки і не зникає безслідно. Вона лише переходить від одного тіла до іншого або перетворюється з одного виду на інший.
А зараз пошепки прочитайте інформацію тричі, поступово прискорюючи темп. Останній раз читайте щонайшвидше. Тиснемо на паузу. А тепер пошепки відтворіть з пам'яті навчальної одиниці. Читаємо слова і сполучення слів у колонках. Закон збереження енергії. Рушійною силою. З'їдаєш сніданок. Освітлення. Електрична енергія. Світлову. Електричній духовці. Не виникає ні звідки. Прочитаємо текст про закон збереження енергії пошепки разом та виконаємо завдання. Чому їздять автомобілі, літають літаки й плавають човни? Чому тече вода та дме вітер? Завдяки чому ростуть тварини й рослини? Здається, що існує невидима жива сила, якої не можна торкнутися, але завдяки якій у природі все рухається та змінюється. Саме енергія та її перетворення з одного виду на інший є рушійною силою будь-якого процесу. Зранку ти з'їдаєш сніданок і отримуєш удосталь енергії, щоб навчатися в школі. Енергія в їжі перетворюється на енергію, яку ти використовуєш під час бігання, піднесення руки за партою та навіть роздумів. Коли ми вмикаємо освітлення, електрична енергія перетворюється в лампочці на світлову. А завдяки перетворенню електричної енергії на теплову ми можемо готувати їжу в електричній духовці. Усе це приклади того, як працює закон збереження енергії.
Відповідно до закону збереження енергії, енергія не виникає ні звідки і не зникає безслідно. Вона лише переходить від одного тіла до іншого. Шар для боулінгу, який збиває кеглі, або перетворюється з одного виду на інший, з електричного на тепловий. Натисніть на паузу, прочитайте текст вдруге. Прочитайте тепер те, що записано червоним, вивчіть і розкажіть. А тепер спробуйте переказати весь текст. Те, що червоним, вчимо на пам'ять. Перевіримо, як засвоїли навчальні одиниці. Переглянемо відеофрагмент та повторимо.
Енергія не виникає нізвідки і не зникає безслідно. Вона лише переходить від одного тіла до іншого або перетворюється з одного виду на інший.
Отже, в чому полягає закон збереження енергії? Так, в тому, що енергія не виникає ні звідки і не зникає безслідно. Вона лише переходить від одного тіла до іншого або перетворюється з одного виду на інший. Переходимо до хімічних елементів. Сьогодні ми познайомимося з таким хімічним елементом – неон. Неон – це газ, він благородний. А ще улюбленець усенародний. Рекламу газ освітлює щоночі і віддавати електрони він не хоче. Прочитайте самостійно.
Подивіться, як позначають неон. Заряд ядра атома дорівнює 10. Напиши в таблиці кількість протонів та електронів у атомі неона. Отже, якщо заряд ядра 10, то протонів 10 і електронів також 10. Отже, підведемо підсумки. Про що повідомляє закон збереження енергії? А що таке неон? А як позначають хімічний елемент неон? Який заряд ядра атома містить неон? Молодці! На цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами. До наступного уроку. Бувайте!